Так, третя секція, третій поверх. Я бачила, хлопці десь працюють, здається, на четвертому. Ой, Боже. Тут ще нічого такого не роблять. Роблять монтажні роботи. Я оце коли заходжу в квартири, знаючи історію більшості власників, і як ми ходили з оглядом, і як боляче все, і, і розуміючи, чому боляче все, бачити от зараз демонтаж там, де воно вціліло, у мене серце крається. Мені не можна ходити. Я дуже... А, у мене дуже розвинута емпатія, і я страждаю. На жаль, тримаюсь як можу. Нічого тут не роблять, як бачите, вони просто гарно вичистили. Я розумію їх. Вони хочуть бути впевнені. Зараз у них нова брехня, що вони не можуть проводити монтаж трьох верхніх поверхів, бо Отіс досі не зняв ліфти. Ліфт в третій секції. Я думаю, що вони торгуються за гроші, бо коли я дізнавалася демонтаж ліфтів, скільки коштує, то це від п'яти до семи тисяч кожний поверх. І плюс зберігання, це дуже дорого, я розумію. Але якщо порівняти четвертий поверх, третя секція, якщо порівняти витрати на оцей кран, оцей башений кран, двісті тисяч на місяць оренда, і він в більшості своїй простоює. Ну таке. Ось, на четвертому поверсі я бачила хлопців, коли заїжджала в Ірпінь. Напевно, пішли на перекур. От бачите, ліса вже аж до п'ятого доходять. Ось чим вони займаються на четвертому поверсі. Підкріплення перекриття. Бачите, як добре зробили. Закінчують. Пів відра матеріалу.
Sorry. Тут дуже було багато. Ах. Ой. Вибачайте. Так. Власникам цих двох квартир треба дослідити, щоб двері не поставили. Так. Ну тут от, я не знаю, що це можна назвати, що намагались почистити. Ну, не знаю. Ну, мабуть, намагались. Ну, тут навіть а, захисний шар не злущено, хоча він там може бути злущений. Бачите, це а, оздоблення. От його, якщо воно тут трималось добре, а в квартирах його не було, цього оздоблення, наскільки я пам'ятаю, як нам здавали будинок, то кожен робив для себе, як хотів, хто там а, підвісні, підвісну стелю вішав, хто а, робив оздоблення безпосередньо на перекриття. От там, де зроблено оздоблення, бачите, пожежа тільки зачепила оздоблення. Якщо злущити його, то там все чисте. А далі не йду, бо далі нічого не роблять.